Новини бувають різними. До прикладу, головні новини України та світу, актуальні новини, оперативні новини, добрі новини. Що таке хороші чи добрі новини? Добрими ми називаємо їх тільки тому, що інші новини є поганими. Саме контраст між світлом і темрявою змушує нас радіти всьому, що несе надію, світло, яскраві промінці покращення та тепло. Чи можна назвати Біблію посланням добрих новин? Адже вона нещадно чесна щодо нашого істинного становища. В ній багато поганих новин для грішника. Ми можемо прочитати чимало поганих новин щодо нашого впавшого та зіпсутого становища та нашого короткозорого розуму. Ми отримали те, що заслужили. Ми сьогодні збираємо те, що посіяли. Не соромтесь це визнавати. Куди вже гірші новини? І не дивно, вони могли бути ще гіршими. Ми були людьми, які жили в темряві. Визнайте це перед іншими, які ще не втішаються благою вісткою про спасіння. Сьогодні ви можете розказати людям, що знаходяться у невизначеному стані, як з'явилося велике світло, прийшла до нас добра, блага вістка. Незважаючи на такий, начебто відчайдушний стан, поведінку людей, сьогодні для нас є гарні новини. Бог стурбований нашою довірливістю до спокус ворога людства. Якщо ворог щосили намагається збити нас з пантелику, обдурити і ввести в оману, то Бог ще більше намагається привести нас до істини, праведності і святості. Я запрошую вас вийти до людей. Принесіть їм сьогодні добрі новини. Дух пророцтва констатує наступне. Коли ви підете від дому додому, пояснюючи людям Святе Писання у ясній та простій формі, Бог зробить правду потужною, яка спасе цих людей. Спаситель благословляє тих, хто це робить. Лист 108, датований 1901 роком.
Невже це не гарна новина для нас? Сьогодні відбувається останній Божий суд, і це також і добра новина, з якою ми можемо прийти до людей. Все залежить від нас, в якому дусі, з яким настроєм, наскільки ми будемо щирі, скільки тепла ми готові віддати іншим. Суд, який передує славному поверненню Царя Царів, сьогодні повинен проповідувати кожен, хто приналежний до заповітної справи і отримав конкретне послання, що міститься в книзі Об'явлення, 14 розділ із 6 по 12 тексти. Нам в допомогу дана можливість користуватися багатою спадщиною дара пророцтва, проявленого у служінні Елен Уайт. Ми покликані проголошувати істину для теперішнього часу, щоб попередити і підготувати світ до другого пришестя Христа. Євангеліє нескінченної, невтомної Отчої любові до нас простежується у всьому, що робив Ісус, заради того, щоб принести нам зцілення, радість та достаток. Переконливо скажіть цьому світові: той, хто не пощадив Сина свого, але віддав його за всіх нас, чи не дасть нам і усе із ним? Послання до Римлян, 8 розділ, 32 вірш. Приклад Ісуса у поширенні Євангелії добрих новин може допомогти нам в сучасній Україні, яка сьогодні є жертвою війни, агресії, страшної смерті тисяч громадян. Ісус бажав, щоб 12 учнів дотримувалися того, що Він їм говорив. Він розкрив їм спосіб, як жити. Він дав їм мету для досягнення. Він подав приклад. Він навчав, забезпечував та наділяв їх силою. Він довів, що достатньо всього 3 роки, щоб повністю навчити звичайних людей, які потім можуть вийти зі Святим Духом, наставляти, навчати інших людей. Він повелів їм і кожному з нас робити інших учнями. Ісус – доказ небесної любові, впевненість у тому, що ми, як і раніше, любимі, завжди були улюблені і будемо любимі.
У ньому ми дізнаємося новини, яких не знали, що наше життя може бути вільним, веселим і наповненим сенсом. Він може повністю спасти тих, хто приходить до Бога через нього, тому що завжди живий, щоб клопотатися за них. Послання до євреїв, 7 розділ, 25 текст. Сьогодні благодать ще очолює випуск колонки щоденних добрих новин. Не говоріть, не скаржтеся, що не маєте що сказати людям, які ще не прийняли Христа. Не шукайте собі виправдання. У посланні до римлян, 8 розділ, перший текст написано: «Нема засудження тим, хто належить Христу Ісусу». А у Євангелії від Івана, в першому розділі, 4 текст читаємо: «Життя Його світило усім». Єдине питання, яке залишається перед нами відкритим, чи ми слухаємо і відгукуємося на поради Духа пророцтва, Його голосу, чи ми його вивчаємо. Якщо ви хочете пережити прийдешній суд, тоді віруйте в Господа, Бога вашого, і ви будете утверджені. Вірте Його пророкам, і ви досягнете успіху. Друга книга Хронік, 20 розділ, 20 вірш. Переглянута стандартна версія англійської Біблії. Давайте вірити і слухатися Божого голосу, явленого через дар пророцтва, і ми всі переживемо це століття легковір'я. Насолоджуйтесь добрими новинами і діліться ними з іншими. Залишайтеся у благодаті.